Доброго вечора, ми з України. Шматок стіни є. Він у нас буде покритий вельвет декором. Це декоративна фарба з ефектом оксамиту типу Точенто торгової марки ФАЙДАЛЬ. Стіна попередньо була прогрунтована ґрунтівкою глибокого проникнення, акрилтів ґрунт для кращої адгезії. Потім пофарбована в один шар оце фарбою і не латекс мат. Це латексна фарба, це у нас підкладка. Підкладка буде в два кольори. Це в мене була така основа, а зараз я буду фарбувати під вельвет в такому кольорі. Бузковому. Поїхали. І так, налили в бюветку фарбу. Це такий, ну, бірюза чи бузок. Улюблений хардовський валік. І покриваємо цю підкладку. Я навмисно такі фокуси роблю, щоб кожен мог зрозуміти і побачити, що матеріали торгової марки ФАЙДАЛЬ — це завжди якість. Якість в чому? Якось, як видно, як бачите, новий кольор покриває і стару підкладку, і металік фарб. Все покриває, як і не було. Я його зараз закатаю в один шар, а потім вже відразу мокре по мокрому накрию ще одним шаром. На примиканнях на цих фарбуємо вздовж скотча, щоб не було конкретного підтікання. Ну, побачимо, як буде, так і буде. Але це рекомендація. І майже відразу, не чекаючи повного висихання, накриваємо ще одним шаром. Цей спосіб мокре по мокрому зекономить нам час висихання одного шару. Тобто все висохне за один раз, не прийдеться чекати.
Розхід у фарби чудовий. Ось у мене тут, ну, може, чуть більше квадрата. І отака баночка 100 грамова, ще він лишається. Так що відром, ну, літр десь до 10 квадратів. Головне не наробити потьоків і не поставити шагрені від валіка, тому що тут буде вельвет, а вельвет — це фарба тонкослойна. Стінка була зроблена як під фарбу, пошпакльована акрилом, акриловою шпаклівкою, а потім те, що я говорив, ґрунтівка і шар фарби і латекс мат. Ну, це вже другий тире третій. Все. Чекаємо висихання. Я думаю, це буде на вечір готовий плацдарм. Це годин 6 пройде. Все, чекаємо. Так воно блистить, так воно виглядає зблизька. Пройшло більше суток, підкладка висохла. Моя методика перекрила всі попередні кольори. І зараз приступаємо до нанесення Вельвет декор. Вельвет декор — це декоративна фарба з ефектом оксамиту, типу Точенто. Наносити буду в два слої, для цього колір отакий авторський, он отакий цікавий. Наносити буду перший шар отаким валіком. Для цього немає нічого складного. Бюветка. Сито намазуємо валік і просто-напросто, ну, потрібно не вилізти за межі.
Шубка на валіку така десь міліметрів 13, тому що стінка в мене не ідеальна. Але мені це не потрібно. Головне, що вона без царапини, без явних дефектів. Вона плоска. Якщо хто розуміє, про що розмова. Отак наноситься, можна більш гладко його розтягнути, щоб не було шубки. Але я перший шар візьму і приглажу пластиковою кельмою. Такий колір більш до срібла. Так, більш детально. І так, нанісся матеріал. Зараз беремо пластикову кельму, теж фейдал. Вона ледь змочена і наносимо на неї трішки матеріалу, щоб вона не прилипала. Ставимо пальці сюди трішки і з легеньким нажимом на кончик просто приминаємо такими рухами матеріал. Якщо комусь щось не подобається, чи малюнок, чи мало матеріалу, вмочили. Ну ось, наприклад, добавили. Матеріал гарно стикується, реставрується і ще його можна мити. Ну, ясно, що з умом, так би мовити. Все, отак він виглядає зблизька. Вон. Все, чекаємо висихання. Так, пройшло близько 4 годин. Продовжуємо робити наш зразок. Техніка залишається та самісінька. Матеріалу беремо так же само, не соромлячись.
Накатуємо. Ну, це краще на об'ємі робити вдвох. Ну, я й сам справляюсь. На об'ємі, якщо самому наніс, десь квадрат півтора, все, валік в сторону, кельма в руки і формуєш малюнок. Справиться навіть дитина. Все, чиста кельма, трішки матеріалу взяли і повторюю, якщо десь не подобається малюнок, то кельма вам в руки. Так, нанесли, робимо маленьку паузу, 2-3 хвилинки і повертаємось ще раз. Ну, так як на вулиці зараз не холодно, то паузу можна робити більш-меншу, тому що воно вже і підсохло. Ну, на об'ємі 2-3 підходи досить, тоді малюнок буде більш мільчий і виглядить більш цікаво. Ну, але це на любителя, так би мовити. Кому подобаються протяжки. Особисто я подобав оцю техніку.
Трішки матеріалу щось не подобається мені. Ну, ще раз пробіжусь уже, щоб вообще ніхто не мог. Вже такі рухи я роблю більш розмашистими. Все, що десь пропустив, приминається. Все, чекаємо висихання. І так, повторюсь. На участку стіни було прошпакльовано акрилом, потім, ну, зрозуміло, перечищено, обезпилено, потім погрунтовано ґрунтівкою, акрилтів ґрунтом і пофарбовано в два шари фарбою латекс мат. Це латексна фарба, вона в мене була в двох кольорах, для того, щоб показати, що один колір може запросто перекрити другий, тому що це якість. Ну і два слоя нанесено Вельвет декор. Це декоративна фарба. Ну і от результат. Мені такий малюнок подобається, мілкий. Так воно збоку. Тут в мене ще буде ціла куча речей дивних. Все, всім дякую, до побачення.